Теплова модернізація в Олександрії: завдяки європейській допомозі побудували сучасну котельню. Проект реалізували за рахунок коштів місцевого комунального підприємства та міжнародним інвестиціям. Жодної копійки з міського бюджету не витратили. Сучасне обладнання дозволить економити газ та виробляти власну електроенергію. Про особливості проекту розповість Микола Момига.
Цю котельню звели менш ніж за 2 роки. На будівництво та закупку обладнання витратили 740 тисяч євро. Близько 100 тисяч – власні кошти комунального підприємства «Теплокомуненерго». Решта – допомога європейців. Гроші олександрійські комунальники отримали, вигравши конкурс проєктів Європейської енергетичної організації.
Мы заполнили соответствующие анкеты, отправили. Нас долго очень проверяли, присылали сюда экспертов всевозможных. Ну, процесс длился года полтора. Потом нас среди всех отобрали они 10 городов. Вот. В основном это крупные города, но в том числе попала и Александрия.
Котельню оснастили найсучаснішим енергозберігаючим обладнанням вітчизняного виробництва. Воно працюватиме в автоматичному режимі. Керування здійснюватиметься з диспетчерського пульта «Теплокомуненерго». Для роботи устаткування використовуватимуть електроенергію, вироблену самою котельнею.
Тут є і когенераційна газова установка, яка буде виробляти електроенергію для подачі електроенергії і для всього встановленого обладнання. Тобто буде своє забезпечення електроенергії.
В рамках проекту замінили й теплові мережі. Замість зношених труб проклали нові. Завдяки теплоізоляції втрати тепла мінімальні. Разом з використанням ощадних котлів це дозволить економити близько 700 кубів газу на рік.
Тут приміняються сучасні котли, контактні водонагрівачі з коефіцієнтом корисної дії 102-104%. Тобто економія тут йде велика газу.
Ця котельня – частина загальноміського проекту з модернізації теплового господарства Олександрії. Впродовж останніх кількох років у місті збудували вже 7 таких об'єктів. У планах ще 18. Це дозволить відійти від централізованого опалення та економити енергоресурси.
Ми уходимо від втрат теплової енергії в теплових мережах, тому що від районної котельні у нас протяжність вже доволі значна, і втрати складають ну, порядка 7-8% від котельні. Тому якраз отакий варіант, нові теплові мережі, які зменшать втрати теплової енергії.
Очільник області вважає, вдалий досвід оновлення інфраструктури без залучення бюджетних коштів має стати прикладом для інших міст.
Якщо у нас будуть проекти, якщо ми зможемо довести нашим партнерам з Європейського Союзу про те, що Ми їх кошти просимо не для того, щоб там проїсти, грубо кажучи, а для того, щоб в майбутньому бути сильнішими. Безумовно, є багато грантів, є банк реконструкції і розвитку, є інші програми і є можливість залучати кошти в Україну на реалізацію таких інфраструктурних об'єктів.
Перші тестування котельня пройшла ще навесні, а з початком опалювального сезону вона вже почне обігрівати шість навколишніх будинків та місцеву школу. На повну потужність запрацює у грудні. Микола Мумига, Володимир Волок. День за днем.